Прем'єр-міністр Денис Шмигаль ініціює запровадження держрегулювання ціни на газ для побутових споживачів. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, повідомляє кореспондент Укрінформу. Пропонується запровадити в Україні для всіх побутових споживачів державне регулювання ціни на газ на період до завершення карантинних обмежень або поточного опалювального сезону. Пропонована ціна шість цілих дев'яносто дев'ять сотих гривні за кубометр. На сьогодні це найнижча ціна на українській біржі, сказав Шмигаль. За його словами, оскільки деякі компанії продають газ за ціною понад десять гривні, українці отримають тридцять відсотків економії. Читайте також. На нараді в О П Зеленському представили план зниження тарифів на газ. Сьогодні ситуація з пандемією ускладнює можливість українців заробляти додаткові доходи і компенсувати значне зростання цін на біржах на газ. У зв'язку з цим останніми днями уряд і президент проводили ряд нарад стосовно ситуації з цінами на комунальні послуги. На нараді у президента, яка відбувалася сьогодні, було прийнято ряд відповідних рішень, сказав прем'єр-міністр. Він нагадав, що з першого серпня в Україні запрацював ринок газу для населення. Ми запустили ринок газу, і це процес незворотний. Вже понад півмільйона українців замінили газопостачальника. Тисячі наших громадян користуються перевагами ринку газу, уклавши у вересні річний контракт на постачання газу за ціною чотири цілих сімдесят сотих гривні за кубометр. Зараз вони заощаджують до п'ятдесяти відсотків порівняно з минулими роками, наголосив Шмигаль. При цьому він підкреслив, що газопостачальники, які були монополістами, роблять усе, аби не відпускати людей, залишати їх у газовому рабстві. Як повідомляв Укрінформ, із першого січня в Україні зросли тарифи на газ та його транспортування. А також було скасовано пільгову вартість на сто кіловатів електроенергії на місяць для приватних споживачів. У зв'язку зі зростанням цін на комунальні послуги відбулася низка протестів у різних регіонах. Прем'єр-міністр одинадцятого січня поінформував, що Кабінет міністрів напрацював два підходи, які дозволяють знизити ціну на газ для населення. Зокрема, перший підхід, який пропонує Міністерство енергетики, передбачає формування тарифів на газ за формулою ціна на європейських хабах мінус транспортування газу до України. Крім того, пропонується тимчасово обмежити маржу для газопостачальників. Другий підхід, який пропонує НАК «Нафтогаз», передбачає посилення конкуренції на ринку шляхом обов'язкової публікації всіма газопостачальними компаніями свого річного тарифу на газ, як це вже робить «Нафтогаз». Крім того, пропонується, аби газопостачальні компанії почали активно конкурувати за базу споживачів, що призведе до зниження тарифів у межах відкритих торгів.